У Вінницькому ліцеї №20 відкрили кімнату простору для дітей з особливими освітніми потребами, яка створена за підтримки фонду громади «Подільська громада» в рамках експрес-курсу проєктів «Разом стійкіші». В ліцеї №20 створили простір, де можуть займатися не лише дітки з особливими потребами, але й школярі, у кого є потреба наздогнати програму. Ресурсна кімната дає можливість забезпечити корекційно-розвивальні заняття для дітей з особливими освітніми потребами. Окрім педагогів, там працюють логопед та психолог. З нами на зв'язку Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання вам.
Мої вітання слухачам і глядачам.
Чи є високою необхідність створення ось таких ресурсних кімнат в освітніх закладах?
Взагалі я хочу вам сказати, що відколи прийнято інклюзивне законодавство, тобто інклюзивне навчання закріплено на державному рівні, в Вінниці воно досить швидко розвивається, як, мабуть, по всій Україні. І наразі у 69 закладах, це 35 шкіл і 34 садочка, організовано інклюзивне навчання. Тобто там перебувають діти з особливими освітніми потребами. І в 41 із цих закладів, це 15 садочків і 20 шкіл, створені такі ресурсні кімнати. Що таке ресурсна кімната? Тому що, напевне, глядачі, які не мають, не дотичні до цього питання, ну, не завжди розуміють, що це і для чого вона дійсно важлива у закладі освіти. Взагалі ресурсна кімната, вона створюється для всебічного розвитку учнів, якщо це в школах, вихованців у садочках. Для того, щоб гармонізувати психоемоційний стан дитини. Тому що досить часто діти з особливими освітніми потребами, перебуваючи у певному навантаженні, да, це ж все-таки освіта, навчання, перебування у великих колективах, у них відбувається такий збій психоемоційний, дитині треба з асистентом вчителя усамітнитись, попрацювати з психологом, повернутися до нормального психоемоційного стану і продовжувати навчання. А також ресурсні кімнати використовуються для проведення індивідуальних, групових, корекційно-розвиткових послуг. Тобто, коли дитина з особливими освітніми потребами приходить у заклад освіти, для неї створюється ІПР, індивідуальна програма розвитку. Над нею працюють адміністрація, фахівці, вчителі, асистент вчителя, долучаються батьки. І там обов'язково прописується, які дитині потрібно надавати корекційно-розвиткові послуги. І саме ця кімната для цього також і створена. І зрозуміло, ви бачите різницю, що є кількість закладів, де є інклюзивне навчання, і є кількість закладів, в яких вже є ресурсна кімната. А от там, де є діти з ООП і немає ресурсних кімнат, там є така потреба створити таку ресурсну кімнату для того, щоб діти з особливими освітніми потребами, які навчаються на інклюзивному навчанні, отримували якісні освітні послуги і мали комфортне освітнє середовище.
Чи потребують інші навчальні заклади освітні створення ресурсних кімнат у Вінницькій територіальній міській громаді? Зокрема, чи планується їх збільшуватися в цьому році?
Однозначно планується, тому що в цьому зацікавлений і сам заклад, і всі учасники освітнього процесу. І я хочу подякувати міжнародним громадським організаціям, зокрема, наприклад, UNICEF і Save the Children, які навіть у тих закладах, де у нас не було ресурсних кімнат, і садочки, і школи надали обладнання, тому що там має бути спеціалізоване обладнання для таких дітей. І це є стимулом і мотивацією створити кімнату, по великому рахунку обладнання є. Тепер треба кімната, де можна обладнати таку ресурсну кімнату. Я хочу вам ще сказати, для того, щоб наші глядачі все зрозуміли, що це незвичайний клас, це кімната, яка поділена на дві зони, такими з мобільними меблями. І одна функціональна зона – це навчальна, там, де дитина може з асистентом вчителя займатися, проводити і заняття, і робити уроки, чи якщо дитина в психоемоційному напруженні, вийти з уроку і сісти там, займатися в цій кімнаті. І побутова практична. Що це значить? Це відповідне обладнання для того, щоб дитині навчити звичайним навикам соціально-побутового орієнтування. Наприклад, зараз, от ми зараз заговорили про облаштування кімнат, то такі кімнати ось нещодавно облаштовані у 7-му садочку, 14-му, у 46-му. Зараз за допомогою ЮНІСЕФ, тому що 22-й садочок постраждав під час ракетного удару по будинку офіцерів, ми теж там створюємо ресурсну кімнату. І інші заклади освіти на шляху до того, щоб створити таку кімнату, тому що всі діти нашої громади, всі українські діти мають право на якісну освіту і повністю отримання всіх тих освітніх послуг, які передбачені державними стандартами, програмами, законами, іншими нормативними документами.
Почули вас. Приємно, що Україна йде у напрямку безбар'єрної та доступної освіти. Дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, миру всім. До побачення.
Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.